Доброго дня усім! Мене звати Наталя Заполідіс, мої шановні глядачки і глядачі, і сьогодні я з вами і зі своїми розповідями про хустки. Нині хочу вам розповісти про хустку-сусідку, хустку, яку зроблено, чи хустки, от на мені, бачите, дві такі <laughs> повішені, одна і друга, у Павловому Посаді. Ну, я достеменно не знаю, що вони звітам, але так собі думаю, чого звітам, бо, бачите, тут є такі узори, і вони відрізняються від того, що ми звикли вважати українською хусткою. Узір тут є дуже складний. Бо, звичайно, наші хустки, вони тло, і там квіти, і трошки якихось френзлів. А ці мають складні узори, і для мене це, знаєте, нагадує про морозний клімат, і оці узори — це як ніби перли з півночі, які наші сусіди люблять, сусідки викладати на кокошники, ну, колись любили, або узори на вікнах, коли мороз. Тобто ці хустки, вони до більш такого холодного клімату, як наш, і тому я думаю, що це Павлово-Посадське. Ну і на що треба звернути увагу через те, що дуже складний узор на цій хустці, це що, що які в ній є акценти, щоб це використовувати. Ви бачите, вона має квіти, вона має такий надзвичайно красивий рожевий кант і чудові китиці. Я собі думаю, що це шовк. Я покажу, як їх можна використати. Потім от вона по центру, бачите, має таку, ну, скажімо, це павутина, таку ж зірку, і тут дуже складний, а і водночас блідий. І це треба, ну, враховувати, коли ви будете пов'язувати, що ви хочете з цим зробити. Отже, буду показувати вам на цій рожевій, бо я вже вбралася в таку рожеву кофтинку. Отже, дивіться, ми можемо, вона вже складена на кут цим боком, бачите, класти на чоло. І тут от є цей білий пасок, він буде більше відсвіжувати. І я вже казала, що я люблю, якщо китиці такі гарні, оцей менший кут не обов'язково ховати. Його можна навпаки випускати там ззаду, щоб була видна оця краса з китицями. Або оцю павутину. Ну, з павутиною я вам потім покажу. Візьмемо оцей яскравіший край. І хустка настільки, знаєте, гарна, що можна нічого не мудрувати. Я вам все показувала такі складні способи повою. А насправді з такими е, гарними хустками, коли от багато різноманітного узору, вона насправді багата, можна, ну, просто зав'язати просто. Як я це роблю? Е, поверх третього кута ззаду е, пов'язую ці два один раз.
Бачите, який ми маємо гарний узір на чолі, оцей білий, і оці всілякі такі кутики. А, і хустка настільки багата, що можна вже нічого більше не робити. Тут ці надзвичайні китиці отак лишити. Ззаду ми трошки витягуємо оцю куліску, тоді це виглядає краще. І там ще є от ці китиці, і тоді ви можете лишити цього хвостика спереду, цей назад, або обидва спереду. І цей от такий простий спосіб повою, насправді так у нас носять, ну, ті гуцулки, які носять хустки дотепер, бо навіть у Карпатах вже не дуже носять. То це такий молодицький спосіб повою. Бачите, можна не викручувати ніяких руликів. От. Ну, і якщо це зима, знову ж таки, ви можете тако замотати, прийти в приміщення, розмотати. І буде вам добре. Це таке перше, що я хотіла показати, як можна обіграти таку красиву хустку. А далі я вам хочу показати спосіб, власне, автентичний до наших сусідів, як у Московії колись пов'язували, бо вони також забули. Не тільки ми не вміємо, вони також не вміють. Може, тільки мусульманські дівчата, арабські вміють, і то не всі. А всі позабували, як то в'язати. Тоді я використовую оцього павука, як я його назвала. Так? Другим боком я накладаю хустку, автентично до того, як носилося у них. Бо, ну, я щось не знаю, щоб у нас так носили, хіба, ну, ви зараз самі побачите, який то буде силует, хіба би то могли носити а, у районах, а, які граничать, бо завжди має, мають впливи. Тоді я беру, як звичайно, оцю англійську голку, тако заколюю раз-два, раз-два, то мусите попрактикуватися. І бачите, в мене зараз зовсім інший узір. І розкриваю оці хвости. Ну, бачите, це видно, що це не український силует. Я схожа на росіянку. Це їхній такий стиль. Ну і ззаду, бачите? Як казав поет, і плат узорний до бровей. Ну, брови також можете вище-нижче. А, і далі, що тут можна зробити? Можна так от лишити, так? Перехрестити оці штуки, будуть видні дуже гарні китиці. Я б це радила робити зверху на верхній одяг, не під низ, щоб зберегти все багатство, щоб було видно цю красу всю.
Ще, от я зрозуміла, знаєте, коли познайомилася з цими способами повою, для чого всередині є якийсь узір не такий, як збоку, або часом в українських хустках більше тла і маленькі дрібні такі квіточки посередині. Це, власне, для того, щоб створювати от образи, схожі на цей. Зараз покажу, як. Ви тоді берете тако, накидаєте. І бачите, у вас тут ще з'являється оця краса біла. Так. І тоді тут заломлюємо. І також можна, знаєте, ну, як це робилося автентично. Знову маємо голочку. І тут заколюємо під підборіддям. Раз, два, раз, два. О. Ну, я виглядаю як росіянка, правда? Русская красавица. А, можна перехрестити. Тобто оце тло, воно завжди обігрується, ну, з оцими квітами. Це зовсім інакше, як було просто, правда? Дуже гарна хустка. Ну і вже третій спосіб я вам хочу показати з використанням чеснот, які тут є. Так, власне, якби пов'язали ми, ну, українки. Тобто я зараз не буду там розпускати. Дивіться, що зроблю. Перехрещую цих два кути. От, перехрещуємо хвости, не зав'язуємо. Цей у нас павук тут лишається такий гарний. І тоді, що нам лишилося обіграти, пам'ятаєте, я вам казала, що в цій хустці є от цей такий кант рожевий. То його не варто ховати всередину, бо як ви сховаєте, наприклад, тороки і лишите тільки оцей темний, ну буде темно. Вам темного не треба, нам треба світлого. Тоді світле нам підкреслить. Отак, як лягає тканина, робимо так, щоб було видно цей рожевий край. І бачите, як то зразу гарно. Це темне, це рожеве, ну це таке класичне поєднання сірого з рожевим. І а, от я ще, здається, такий спосіб не показувала вам, це надзвичайно простий. Просто на гальпаль, раз, раз, два пов'язую і все. І не морочуся. О, вузлик. Прошу дуже. Ну і що ще тут можна робити? Індивідуально, знаєте, тут надзвичайно красиві ці от рідесенькі тороки, їх індивідуально отак от повитягати. Ну цей, може, тут не треба його так, він на очі вам падати. Але от це, бачите, яка краса. І Ну, просто багатство. Ну, і це видно, що вже це більше сюди до наших теренів, де теп-, де тепло. Це такий східний, водночас південний, такий більше схожий на український образ. А тепер я українська красуня. Надзвичайно, надзвичайно гарна хустка, правда? Я сподіваюся, що вона вам сподобалася, що ви тепер будете звертати увагу, які є на узори, ну, не тільки на тканину, на колір, і ще як будете пов'язувати, також будете звертати увагу, як же можна використати це. Я хочу подякувати Оксані Бочаровій, моїй добрій приятельці, за те, що вона надала ці свої хустки. Це з її колекції. Дякую тобі, Оксано. Хусткуємося. Побачимо.